Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні п'яте березня і я хочу показати свої квітучі орхідейки. Ну і на передньому плані в мене тюльпанчики. Красунчики дуже ніжні. А ось у мене орхідейка Альбуфейра. Купляла я її у мутації триліпса, але в цьому квітуванні вона заквітла наполовинку триліпсом, наполовинку метеликом. Маю надію, що в наступному разі заквітує або повністю триліпсом, або метеликом. Далі орхідея Мультифлора Bubbles. Дуже люблю цю орхідейку, вона завжди квітує пишно. Купляла я її, звісно, не повної мутації. В основному були квіти триліпси і пелорики. У цьому квітуванні вона заквітла і метеликами, і пелориками. Але я дуже люблю цю рослинку. Ось такий красунчик Soho Diamond. Один цвіточок і ще там є бутончики. Важко показати, бо квіточка так виросла нерівно. А ось ця красуня, її назва Ревело, у мутації бантик. За нею пелорчик, дуже гарний, рюшистий. Там далі жовтенька мультифлора, назви не знаю. Розовенька пелорик, салі або бінті, а ще її називали пурпурний ливень. Дуже гарний. Жовтенька Fuller Sunset. Біля неї ніжно-розова, назва не знаю, але квіти дуже крупні, дуже красива, дуже ніжна. Плямиста це Клеопатра. І ще біленька, назва не знаю. Ось така краса у мене. Орхідейки зачаровують своєю красою. Дуже гарні. І ось такий красивенний тюльпан. Ніжно-розовий. Скоро вже, напевно, відцвітуться мої тюльпани. По білому видно, що вже він не такий свіжий цвіточок, але гарні. І ось така краса. Всім до побачення, всім дякую за перегляд, мирного неба і всього найкращого!